Знайомитись з санітарно-показовими мікроорганізмами, які вони є, чому саме їх ми назвали санітарно-показовими, як їх виділити і саме головне, як їх ідентифікувати. Все це ми з вами розсмотримо на нашому вебінарі. Трішки теорії зараз буде в нас. Я хочу сказати, що чому ми займаємося і чому саме досліджуємо санітарну мікробіологію, санітарно-показові мікроорганізми. Тому що і людина, і теплокровні тварини, а це наші і собачки, це наші кошечки, тобто ці тварини, з якими ми дуже тісно спілкуємося. Це і велика рогата худоба, і мілка рогата худоба, тобто все це, і свині, ну ви розумієте, тобто все ці теплокровні тварини, з якими ми спілкуємося, і саме і людина, і ці тварини ми є з вами основним резервуаром збудників. Особливо це стосується інфекційних захворювань, які передаються або повітряно-краплинним при розговорі, чиханні, кашлі, або фекально-оральним механізмом, тобто десь занесли і пер ос через рос у нас попало. Ось таким чином інших збудників ми з вами не розсматриваємо. І е, об'єктами вивчення санітарної мікробіології саме є або потенційно патогенні, тобто патогенні мікроорганізми, які саме викликають якісь захворювання інфекційні, або так звані санітарно-показові мікроорганізми зовнішнього середовища, тобто ті мікроорганізми, завдяки яким ми опосередковано судимо, чи є у нас патогенні мікроорганізми в нашому середовищі, чи вони відсутні. І саме за допомогою санітарно-мікробіологічного контролю всіх об'єктів зовнішнього середовища ми з вами проводимо, контролюємо наше підприємство, оскільки і вода, і ґрунт, і повітря, і інвентар, і одяг, вони можуть бути забрудненими тими чи іншими хвороботворними мікроорганізмами, які можуть сприяти, а ви знаєте, повітряно-крапельне, або це вода, або в ґрунт, якщо збудники попадають, то таким чином ми можемо передати цей збудник від хворої людини до здорової. І як ви знаєте, що контролю на всіх підприємствах, будь то харчове, будь то ветеринарне, будь то